Сьогодні, 15 липня, за новим календарем, ми відзначаємо низку великих свят. День державності України, День хрещення Русі. Русь хрестилася тут, у Києві, коли на Мокшанських лісах ще були болота і вили вовки бігали. Тут вже була столиця східноєвропейської духовності, і Святій Софії ми відзначали вже тоді хрещення Русі. І найголовніше сьогодні, 190 років тому, в день святого рівноапостольного князя Володимира, ми маємо свято заснування Університету Святого Володимира, нині Київського національного університету імені Тараса Шевченка, університету, який з 1939 року носить ім'я видатного генія і пророка українського народу Тараса Шевченка. Тараса Шевченка, чий пам'ятник навпроти Червоного корпусу символізує незламність українського духу, Тараса Шевченка, який в своїх геніальних творах передбачав незалежність, соборність, самостійність України, Тараса Шевченка, який у своїх легендарних поемах наголошував і підкреслював те, що доведеться кров'ю, потом, смертями виборювати нашу свободу. Саме тому ми вважаємо його генієм і пророком, тому що в знаменитому на весь світ Кобзарі описується практично кожна сторінка нашого життя. 190 років тому царський уряд вважав, що цей університет буде осередком на розломі цивілізації, адже по Дніпру буде розлом між православною російською цивілізацією і римо-католицькою, польською, на їхню думку, цивілізацією. Але не так сталося, як гадалося царській владі, адже і українські, і польські студенти постійно, відображаючи волелюбний дух, брали участь у повстаннях проти царського уряду. Польські студенти у польському повстанні, українські студенти, українська інтелектуальна еліта в Кирило-Мефодіївському товаристві, яке чи теж пов'язане з нашим університетом. І ось 190 років – це два закриття університету. Перше в 19 столітті російською владою, яка вважала, що не має бути вільнодумства в цих славетних стінах. Другий раз радянською владою в 1920 році, коли, слідуючи нігілістичним намірам, було проголошено філософію за борт, всі науки і мистецтва за борт, бо це вигадка буржуазних винахідників. Але третій раз Університет закрити не вдалося російським негідникам, які в 2022 році вирішили повторити свій злочин столітньої давнини. І університет вистояв, ми з вами пам'ятаємо мішки з піском і бетонні блоки ось тут, на вході до Червоного корпусу. Ми бачимо з вами до сих пір захисну сорочку на нашому видатному поетові, пророкові Євгенію, тому що навіть сьогодні, в день хрещення, яке Росія собі, як і все інше, присвоює, навіть сьогодні зранку нас з вами супроводжувала повітряна тривога. І ось в цей день, день, коли формально ми відзначаємо 190 років нашому університету, ми сьогодні зібралися з вами тут для того, щоб відзначити цю подію урочистим підняттям прапору нашого університету. Прапору, за який нам нікому із вас не соромно, бо всі ми тут присутні, і ті, хто сьогодні не зміг бути, і ті, хто вже, на жаль, в інших світах, і кого ми згадуємо, вшановуючи їхню пам'ять молитвою у наших церквах, і тих, хто ще цьогоріч прийде сюди, бо розпочинається вступна кампанія. Я переконаний, що завжди ми будемо з гордістю відповідати на ось ці слова, які зображені на університетському гербі. Користь, честь і слава. Слава Україні!